Хотів на початку е, прочитати такий текст, ну, якби не зовсім звичайний в плані тому, що на початку зібрання читається і взагалі, е, читаючи книгу «Буття», друзі, е, прочитав текст, який пов'язаний, це вісімнадцятий розділ книги «Буття», пов'язаний з тим, коли Авраама відвідали небесні гості, да, написано, коли йому було підтверджено те пророцтво, яке Господь обіцяв, що Сара має народити дитину. Пам'ятаєте, було таке спілкування, коли Господь сказав, що для нього немає ніякої речі, да, важкої, через рік, каже, Сара буде матиме сина. І після цього шістнадцятого вірша, вісімнадцятий розділ шістнадцятого вірша, написано: «І повстали звідти ті мужі, і поглянули на Содом, а Авраам пішов з ними, щоб їх випроводити. А Господь сказав, чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Бо ж Авраам справді стане народом великим та дужим, і в нього, в ньому поблагословляться всі народи землі, бо вибрав я його, щоб він наказав синам своїм і домові своєму по собі, і будуть вони дотримуватись дороги Господньої, щоб чинити справедливість та право. А то для того, щоб Господь здійснив на Авраамові, що сказав був про нього. І промовив Господь, через те, що крик Содому й Гомори великий, і що гріх їхній став дуже тяжкий, зійду ж я та й побачу, чи не вчинили вони так, як крик про них, що доходить до мене. Тоді, каже, їм загибель. А якщо ні, то, каже, я побачу. І повернулися звідти ті мужі, пішли до Содому, а Авраам уже усе ще стояв перед Господнім лицем. Зверніть увагу, друзі, ми тут згадали, да, друзі, про те, що е, був крик за Содом і Гомору, да, їхні гріхи досягнули вже, да, до неба, і, мабуть, чаша та беззаконня, да, яка мала наповнитись, вона вже наповнилася, але Господь з Авраамом говорить і каже, я піду перевірю, да, чи справді це так. І якщо так, то буде загибель їм. А якщо ні, то я ще, каже, да, от подумаю, поміркую, каже Господь. Цікаво далі продовження. Авраам стояв перед Божим лицем, тобто нікуди не відходив. І написано, Авраам підійшов, промовив, двадцять третій вірш, чи погубиш також і праведного з нечестивими?
Тобто Авраам, маючи таке близьке, близьке спілкування з Господом, він задав Богу таке запитання. Тому що він розумів, що Бог святий, так, і Бог справедливий. Він мав спілкування з Богом, він знав характер Бога. І от він каже, може є п'ятдесят праведників в цьому місці, і ти вигубиш, і не пробачиш цій місцевості раді п'ятдесяти тих праведних, що в ньому є. І навіть Авраам, дивіться, що говорить двадцять п'ятий вірш. Хто може так сказати Богу? Не можна тобі, чуєте, Авраам каже Богові, не можна тобі чинити так, щоб убити праведного з нечистивим, бо стане тоді праведний, як нечистивий. Цього ж не можна тобі. Чи ж той, хто всю землю судить, не вчинить він правди? І промовив Господь, коли я в Содомі в цьому місці знайду п'ятдесят праведних, то вибачу цілій місцевості ради них. І відповів Авраам та й промовив, оце я осмілився був говорити до Господа свого. І каже, я порох та попіл. А потім каже, може п'ятдесят не знайдеться. Е, може п'ять не буде вистачати, да? І промовив Господь, не знищу, коли буде сорок п'ять. І далі е, пішла мова, знов промовив до нього, він ще сказав, може сорок знайдеться. Господь каже, не зроблю ради сорока. Потім Авраам уже каже, хай не гнівається це мого Господа, нехай я скажу, може тридцять там знайдеться. Господь відказав, не зроблю, коли тридцять знайду там. І сказав Авраам, оце я осмілився був говорити до Господа мого, може двадцять там знайдеться. А Господь відказав, не зроблю ради двадцяти. Потім Авраам знов сказав, хай не гнівається, гнівається мого Господа, і нехай я скажу тільки раз усього. Тобто Авраам каже, я вже останній раз кажу, да? Останній раз. Може хоч десять там знайдеться. А Господь відказав, не знищу ради десятьох. І піс, після цього написано, пішов Господь, як скінчив говорити до Авраама. Авраам вернувся до свого місця. Друзі, для тих, хто читає Біблію, дуже знайомий текст. Да? І ми, <clears throat> якщо взяти головна думка, мабуть, цього тексту, яка, брати і сестри? Тому, що Авраам мав близьке спілкування з Богом, це раз, да? Що він міг так говорити з Богом. І друге дуже важливе, що в цій розмові Авраам бере на себе важливу дуже місію, да, брати і сестри, яку? Заступається. Він ходатайствує, він заступається. А чому він заступається? Тому що в Содомі, да, знаходиться його родич. Там Лот живе.
Але, брати, сестри, коли, скажіть, це близький родич для Авраама Лот? Ми кажемо близький. А якщо по тому, що ми прочитали, можна сказати, що він близький? З одного боку ми скажемо, ну як Авраам переживав так сильно за нього, мабуть. Але ж Авраам, мабуть, переживав не тільки за нього, він же почав з п'ятдесяти чоловік. Колись проповідники казали, ну, мабуть, Авраам думав, раз там Лот праведник є, він там проповідував, там, мабуть, люди покаялись, церква виникла, ну, хай не сто чоловік, ну, може п'ятдесят буде, да? Може справжніх буде. Ну, мабуть, так Авраам говорив. Друзі, але е, я коли читав, в мене виникла така думка цікава. Якщо він був близький родич, то виходячи з цих слів, і ще й з інших ми трошки згадаємо, може щось, е, виходить, що, напевно, Авраам е, не був в гостях у Лота. Або не бував взагалі, або був дуже давно. Ви розумієте, да, із цього видно? Ну раз Авраам не мав точної уяви, да, чи є там праведники, чи нема, він у нього така була собі. Він не мав точно, раз у нього була така, знаєте, з Богом розмова. Це говорить про один цікавий негатив, що якщо ми близькі родичі, да, і якщо ми, буває, молимося там за когось, і це добре, Авраам заступався, але дуже погано, що е, на гостину не ходимо, не були в гостях. Можливо, якби Авраам був у Лота, хоч якийсь раз прийшов да побачив обстановку, можливо, брати і сестри, було все як по-іншому. Можливо, Авраам сказав: Лот, збирай свої мішки, все продавай, поки не пізно, і давай, каже, підемо десь, я тобі там виділю, будеш жити. Ну чомусь цього не було, тому що не було, видно, близьких відносин. І я вам скажу, що не тільки Авраам не приходив на гостину до Лота, але якщо взяти далі подію прочитати, коли уже Бог через ангелів виводив Лота, да, з його жінкою, з доньками, і коли вони там, пам'ятаєте, один раз сховалися, а потім іще більше написано сховалися, і там сказано, вони сховалися вже е, трошки далі, вище, е, сховалися в одному місці. І я думаю, що якби, якби Лот ходив до Авраама в гості, якби е, дочки Лотові, вони б точно знали, що є Авраам, є народ там Божий, вони б в голову не взяли собі, да, отих дурниць, які вони взяли. Де вони цьому навчилися? Їм би не треба було казати, що ми одні його залишили, вже людей немає, да, всіх побивали. Вони знали, що є Лот, є народ там Божий. Вони б, ну, да, що є в Авраама народ там Божий і все інше. Вони б зовсім по-іншому, я думаю, вчинили, брати і сестри, зовсім по-іншому.
І це говорить теж про якусь таку цікаву річ. Хоча за Лота сказано, що він мучився в праведній душі своїй, але ми бачимо, що це не привело ні до чого. Тим більше, коли говорять, там зяті йому не повірили, коли він там їм говорив, так? Потім е, е, жінка його, да, повернулася назад. Брати і сестри, а де в нього жінка взялася? Ніхто ніколи не думав. Я так читав і думаю, слухайте, так а де в нього жінка взялася? Десь про жінку написано? Та я думаю, що звідти. Я не бачу до цього, що в нього була жінка там у Лота, да, до того, як вони розділилися. Я думаю, що вона звідти й взялася.
Я думаю, що.
І дочки були в такому наученні, і все інше було. І якщо ще більше взяти, то написано, коли ангели сказали: Лот, давай вибирайся, то пам'ятаєте, яка річ цікава тут сказана? Просто нема браком часу читати. дев'ятнадцять шістнадцять написано, він вагався. Лот вагався, він сам не знав, що йому робити, він вагався. А якщо він сам вагався, він міг когось переконати, брати і сестри? Та кого він міг переконати, як сам вагався? Коли у нас самі, самих сумніви, да, брати і сестри, ми можемо когось переконати. Я, як я сам сумніваюсь, може так, а може не так. Може знище Бог або не знище. Втікать чи не втікать. І там написано, що вже ангелам треба було що зробити? Через Господню до нього любов, шістнадцятий вірш, вони схопили за руку і жінку за руку, і потягли вже їх. Ну ви розумієте, що це вже за стан? Це коли тебе тягнуть або тебе в спину пхають. І то через що? Та через те, що все-таки Господню любов до нього. І от, друзі, далі говориться ще цікава річ. Е, а все-таки дев'ятнадцять двадцять дев'ять сказано: і сталося, як нищив Бог міста тієї околиці, то згадав Бог Авраама і вислав Лота середини руїни, коли руйнував ті міста, що сидів у них Лот. Я прочитав цей текст для чого, брати і сестри? Що Бог, написано, згадав про Лота по якій причині? Тому що він згадав Лота чи згадав Авраама? Він згадав Авраама. Тобто через близькі стосунки з Авраамом, да, Бог згадує Авраама і через нього згадує його родича Лота. І ви знаєте, я з цього хочу сказати, цікава думка далі йде. Фактично вся Біблія і Старий Заповіт, часто ми знаходимо такі цікаві речі, коли Бог являє милість спадкам, да, тих мужів, з якими Бог мав близьке спілкування. Бог являється і каже, я Бог чий? Авраама, Ісака, Якова. Або людина звертається, да, хтось із цих, навіть той Яків звертається і каже, ти Бог, він не називав ще своїм Богом, да, каже, ти Бог батька мого, да, Авраама, Ісака. І от в ім'я, да, в ім'я їх ти там змилуйся, да, поможи щось. Брати і сестри, скільки раз ми читаємо, коли в ім'я якихось святих людей люди зверталися і просили. Навіть було, коли вже, пам'ятаєте, Мойсей, Божий чоловік, заступався за народ, коли вони зробили ідола там, пам'ятаєте, там була цікава річ, що він, маючи теж такі ж близькі відносини, да, з Богом, він говорить з Богом, такий діалог веде. Коли Господь каже, я знищу цей народ, я від тебе новий народ. І пам'ятаєте, що говорить йому Мойсей, Божий чоловік? Він каже, Господи, ну, от якщо ти так зробиш, от уяви собі, що подумають ті народи, серед яких єгиптяни, що подумають, інші народи. Вони скажуть, Бог знищив свій народ, тому що він не всемогутній, так? Що він не здатний вести народ. І він йому аргументує і каже, Господи, ради імені Твого, так, брати і сестри? Ради імені Твого. І сам Господь, пам'ятаєте, він говорить, я вас введу, да, в ту землю, не тому, що ви такі святі і хороші, тому що той народ поганий. А потім каже, я це роблю ради імені свого, тому що я обіцяв, ради слова, якого я обіцяв, да, я це буду робити. Брати і сестри, і багато разів це говориться. Я просто хотів сказати цю думку, друзі, і потім два тексти згадати з Нового Заповіту. Два тексти з Нового Заповіту. Ви знаєте, Ісус Христос, коли вже е, звертався до Бога, і сказано, що це було і в первосвященницькій молитві, і це було, коли Він давав настанову учням, коли говорив про те, що пошлю вам іншого втішителя, да, брати і сестри. Тут є такий цікавий текст, сімнадцятий розділ в молитві, коли Господь звертався до, до Отця, Він е, звертався за своїх е, учнів, за своїх учнів, Він просив, каже, не благаю, щоб ти зі світу забрав, але щоб зберіг від зла. І також він говорив дуже такі важливі слова, що каже, Господи, збережи їх або заховай, одинадцятий вірш, подивіться, сімнадцятого розділу. Не на світі вже я, вони ще на світі, я йду до тебе, святий Отче, заховай їх в ім'я своє, їх, яких дав ти мені, щоб як ми єдині були.
Друзі, заховай їх у ім'я Твоє. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у імення Твоє. Бачите, що говорить Христос? Я беріг Твоє імення, тих, що дав мені, і зберіг, і ніхто з них не загинув, крім призначеного загибель, щоб збулося Писання. І тому Він просить, щоб ти їх зберіг і заховав своє ім'я. Брати і сестри, Ісус Христос, коли давав настанови шістнадцять двадцять чотири Івана від Іоанна, Він казав таку річ цікаву для учнів. Не просили ви досі нічого в ім'я моє, тепер просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість. Я колись розповідав простий приклад, да? У нас так буває, коли зустрі-, зустріли мене люди там в підземному переході, почали казати, слухай, ну, ти з-, я кажу, да, я віруючий. Ой, ми знаємо віруючих, да? Ми знаємо такого, такого-то брата, назвали ім'я його. І от раз ти знаєш цього, і ми його знаємо, то, то що? То раді нього, да? Раді його імені, те, що ми його знаємо, то купи нам щось, да? Ну, добре, купив. Потім ще кажуть, слухай, і ще нам купи. І, і ще нам дай гроші. Я собі думаю, навіть е, трошки такій, да, віршованій формі спробував написати це свідчення. І там я таку думку е, сказав, друзі, думаю, він просив ім'я брата. А я собі думаю, а якби він попросив ім'я Ісуса Христа, мабуть би дав би я, да? А вже як в ім'я брата, думаю, ну, ну вже раз дав, може вистачить, вже в мене сумніви. А якби в ім'я Ісуса Христа. І ви знаєте, друзі, як важливо нам зрозуміти, що сьогодні у нас є доступ, да, до Бога. Я думаю, сьогодні кожен з нас не міг би себе порівняти там із такими Божими людьми, да, як Авраам, або як той же самий Мойсей. Хоча Яків і пише за Ілью, каже, да, там такий вираз цікавий в українському перекладі є, що Ілля був чоловік, пам'ятаєте який? Подібний до нас чим? Пристрастями, тобто такими ж неми пристрасті, це в якому значенні? В позитивному чи в негативному? І так, і так, да? Що він теж був, але написано, помолився, і не було доща до трьох. Потім помолився, і Бог дав дощ. Друзі, порівнюється. Але все-таки ми сьогодні маємо велику привілею, брати і сестри. Ісус Христос сказав, не просили, а тепер просіть в ім'я моє, і буде дано вам. Просіть згідно волі моєї. Друзі, яка велика радість сьогодні для нас в цьому. Колись наводили такий приклад, да, коли чоловік прийшов в магазин, да, і каже, нема коштів, запишіть там, да, як кажуть, на, на цех тут буває записують. А цей каже, ні-ні-ні. А тут приходить хлопець один, да, І йому записали. Каже, як так, ну, несправедливість, да? Чого ж йому можна, мені не можна? Так, так його ж батько господар магазину. Друзі, ви розумієте, є різні імена, є різні обставини, але коли ми просимо в ім'я того, кому все належить, ви розумієте, це зовсім інше. У нас сьогодні так звикли в цьому світі. Я від того, а я від того, да? І там люди вирішують якісь питання. Але, друзі, Господь учить як? Щоб ми не покладались на людей, покладались на Бога. А якщо будемо покладатися на Бога, який урок він дав свій час Йосипу, то тільки на Бога покладемося, Бог якраз тих людей і підніме, да? І скаже, і через них проявить тобі милосердя і любов і так далі. Брати і сестри, хотілося, щоб ми могли схилити наші серця і коліна і подякувати Господу, що ми маємо сьогодні доступ до Отця через Ісуса Христа. І те, що ми говорили на початку, Бог дає нам сьогодні можливість молитися не тільки за себе, а молитися і заступатися за кого? За наших близьких і рідних. Але добрий урок, щоб ми трошечки що і відвідували їх, і цікавилися ними, як вони живуть, чим вони живуть. Щоб у нас не було такого, знаєте, не попали ми в такі обставини, як Авраам, да? Господи, може п'ятдесят, а може десять, може сорок п'ять. Друзі, щоб не було такого у нас, знаєте, хиткого, то краще що? Краще більше спілкуватися, більше мати відносини, а для того, щоб все-таки більш впевненіше, да, звертатися до Господа в молитвах і заступатися за наших і близьких, і рідних. Помолимося, що в нас є таке ім'я, чиє ми можемо звертатися, щоб отримувати своєчасну допомогу. Амінь. Мій Небесний Батько, я щиро дякую Тобі, що Ти дарував нам Твого Сина, нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, і в ім'я якого ми можемо приходити до престолу благодаті Твоєї, звертатися до Тебе і дякувати за Твою турботу про нас, і просити милості для себе і для наших ближніх. Господи, поможи пам'ятати це, цінити це, жити цим. Тобі хвала в ім'я Ісуса Христа. Амінь.